Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Про фронти. одинадцять разів російська армія штурмувала позиції сил оборони на південно-слобожанському напрямку за минулу добу. Про це інформує наш Генштаб. На Куп'янському п'ять атак. Сили оборони відбили штурмові дії з боку російської армії. Ну і, власне, далі про фронти і про те, як живуть наші на наших фронтах, розпитуємо Микола Волохова з позивним «Абдула». Рада вітати. Це командир підрозділу «Terra» в складі армійського корпусу. Третього армійського корпусу пропустила. Але, Микола, рада вітати насправді.
Вітаю вас, дякую, що запрошуєте.
Це регулярне запрошення, знаєте, безстрокова історія. Мусимо розуміти, що кожного разу, коли ви приходите, з'являється ку ар-код, ми збираємо на еф пі вішки, або не на еф пі вішки сьогодні ми збираємо.
Знаєте, специфіка така, ми завжди збираємо на перемогу, а перемога, от шлях до перемоги, найдешевший, найпростіший і той, який я особисто бачу, він лежить через отакі от еф пі ві-дрони. Збираємо ми зараз навіть не так на самі дрони, як ми збираємо на комплектуючі до них. Проблема яка? Приїжджає дрон, він класний, ми його замовляли, ми замовляли цю комплектацію, але поки їхали деталі з Китаю, поки його виготовили, росіяни придумали комплекси, які йому протидіють. Ми не можемо собі дозволити його викинути або сказати, він не працює, або відкласти. Ми маємо щось зробити, щоб він долетів до цілі. Ми модифікуємо його компонентами. Власне, друзі, я до вас звертаюся, на які ви можете задонатити на ці компоненти, і цей дрон долетить до цілі. Думайте, що ви донатите на те, щоб дрон, який коштує від тридцяти до п'ятдесяти тисяч гривень, став таким, який долітає. Тому що е, хай краще один долетить, ніж десять не долетить. І друга проблема, яку ми зараз маємо, зараз тумани, і а, важливо, щоб кожен дрон, а оцей дрон, він десь п'ятнадцять хвилин летить до цілі, щоб кожен дрон долітав, тому що немає можливості продублювати враження. Якщо е, бодай одна, один піхотинець проходить через лінію боєзіткнення, він заходить в тил і він створює жахливий тиск на нашу логістику. Тому це зараз надзвичайно важливо. Ми гадаємо, що скоро розмиє дороги і цей сезон такої, скажімо, скрути закінчиться, але зараз кожна копійка, кожен дрон, кожне враження, все на рахунку. Тому, друзі, якщо у вас є можливість, будь ласка, задонатьте, на комп... задонатьте, будь ласка, на компоненти до еф пі ві-дронів. Давайте зробимо так, щоб кожен дрон долітав, щоб кожна техніка горіла, щоб кожен окупант гинув і щоб ніхто не прийшов до наших передових позицій.
Я опинилася в ситуації абсолютно сюрреалістичній. Приходить військовий, який мене захищає, і каже слово «будь ласочка, задонатьте». Мені здається, що в цьому світі щось зламається, якщо ми не зробимо так, щоб банка була повною. чотириста п'ятдесят тисяч гривень – це та, це та мета, яка встановлена на цій банці. Так, я знаю, що ви зараз подумали, чиї прізвища ви згадали і що ви зараз сказали. Але ви розумієте, що прізвища людей, які нас захищають, Хочеться, щоб вони були не прізвищами, а реальними людьми і повернулися додому. І особливо подяка тій людині, яка скинула вже п'ятдесят гривень, слідкувала просто за чим встигла відслідкувати. Це поки що найменший донат. Якщо, якщо не помітила, даруйте. Але коли ми скидаємося по п'ятдесят, по сто, по двісті, по п'ятсот, це свідчить про те, що ми чітко розуміємо, що наші роблять на фронтах. А що наші роблять на фронтах? Харківський напрямок, він такий доволі широкий. Але ми прекрасно розуміємо, що ворог зараз починає прицільно нищити логістику і позбавляти наших можливості доставляти Б К, доставляти провізію, медикаменти. Ну і мене найбільше цікавить евакуація з поля бою поранених. Як це виглядає?
Власне, це виглядає наступним чином. Дійсно, спробували вони на Донеччині тактику, коли вони зі флангів заходять. І це флангування, воно відбувається як на великому макрорівні, якщо уявити собі якесь село і техніку, і піхоту, яка його обходить, так і само з одною окремою позицією. Вони намагаються не вступати в бій, а просто обійти позицію. Власне, чому я говорю, що так важливо вражати? Тому що раніше цей піхотинець, він приходив на позицію. І на позицію наша піхота так, з боєм, але його відправляла на концерт до Кобзона. Зараз вони позиції обходять, заходять в тил, там вони можуть встановити міни, там вони можуть обстріляти евакуаційні машини, там вони можуть обстріляти автівки, які везуть дроністів, везуть, власне, ці дрони. А якщо ця машина, ну, бодай колесо буде прострелене, вона вже не зможе доїхати. І коли командування дізнається, що був вогневий контакт зі стрілецької зброї в тилу, то це ж треба все зачищати. Ми ж не можемо собі дозволити отак відправляти автівку і казати, ні, ну може там Д Р Г знаходиться, може їм пощастить. Ми так не робимо ніколи. І це є велика проблема. Вони обходять, вони тиснуть на логістику. Друга проблема – це отакі от оптоволоконні дрони. Це наш зразок, але у росіян вони, на жаль, теж є. І оці дрони, вони можуть залетіти, сісти отак десь і сидіти годину, дві, три, чотири, чекати.
Ну, це той ждун, про який ми говоримо.
Це дрон-ждун, так. І а, проблема в тому, що як би гарно не працювала позиція, як би там все не було класно, як би бійці не були замотивовані, але якщо туди не привезти дрони, якщо туди не привезти пальне для генераторів, якщо не привезти їм запасні частини для антен, які там розбомбили вороги, то позиція не зможе працювати. І от такий тиск на логістику, він для нас є дуже критичний. Ми знаємо, що з цим робити. У нас є, скажімо так, від цього таблетки, виглядають вони наступним чином. По-перше, це безпілотні засоби для евакуації. Вони дуже низькопрофільні. У нас зараз є профільна рота, яка займається виключно безпілотними наземними засобами, і вони вивозять поранених. Таким же чином ми завозимо вантажі. В тому числі є певні способи логістики, коли навіть по повітрю завозяться вантажі, якщо немає можливості це зробити інакше. Але, друзі, в цьому всьому є велика проблема.
Вона полягає в тому, що потрібна дуже висока точність. Якщо безпілотник везе пораненого, ну у нього немає можливості його не довести. Не може статися так, що якась технічна компонента а, підведе. І в тому числі, якщо, наприклад, у нас через фронт пройшов ворожий піхотинець, то ми не можемо собі дозволити його не знайти, не можемо собі дозволити його не знищити. Тому, друзі, всім, хто задонатив на ті компоненти, завдяки яким ми робимо ці дрони ефективними, щоб вони долітали, я дуже вдячний. Я вірю, що якщо не за цей ефір, то за другий ми зберемо. І кожен отакий дрон з ваших п'ятдесяти гривень, до речі, я теж хочу подякувати тій людині, яка п'ятдесят гривень задонатила.
Ну, п'ятдесят гривень, це ж, ну, це, це свідчить про те, що людина розуміє, заради чого все це відбувається.
Іноді це хтось скаже, а у мене є п'ятдесят гривень, а чим вони вам допоможуть, що ви зробите з цим дроном? Іноді компонентів на сто гривень з Китаю ми намагаємося брати дешево. Вони довго їдуть, звичайно, але ми намагаємося економити. Достатньо, щоб дрон за п'ятдесят тисяч став таким, який попадає в танк. А танк коштує кілька мільйонів. Я вже не кажу про ті життя, які будуть врятовані, якщо цей танк не доїде.
До речі, про танки. Давно вже не було такого, але сьогодні в зведенні Генштабу є знищений росіянський танк, вісімсот там з копійками окупанто штук, але є про танки. Вони вже притягнули бронетехніку, важку, легку, середньої важкості, чи не каже такого розвідка?
Бронетехніка стоїть в резерві. Що ми бачимо, що ми розуміємо, спираючись на наші розвіддані? Ми розуміємо наступне. Хто б що не казав, ера бронетехніки не закінчилася. От простий приклад, буде туман, якимось чином дрони не полетять, або реалізує ворог таку технологію, про яку я казав, що дрони втратять зв'язок, і в моменті трапиться ривок, бронетехніка може проїхати. А, як правило, у них це зробити не виходить, як правило. Я кажу про нашу ділянку, там, де стоїть третій армійський корпус. Ми так організували, у нас є така концепція. Ще до того, як з'явилася стіна дронів, так умовно, як зараз називають глобальний проект, у нас Андрій Білецький, командир третього корпусу, започаткував такий проект типу «Кілзона». Він каже, давайте зробимо зону, де нічого не може вижити, і там не буде нашої піхоти. Але і ворожої теж не буде, і техніки теж не буде. А, тому у нас у них таке не виходить, але є певна візія. Якщо вони десь нащупують слабку точку, а тактика наступна. Просочується піхота, заходить в тил, починає створювати тиск з тилу на наші позиції, в тому числі позиції дроністів. Якщо позиція дроністів робить сто пусків от таких дронів, це, ну давайте там шістдесят відсотків долітає, по-скромному, якщо все погано, шістдесят відсотків долітає, це шістдесят вражень. Якщо за цю позицію зайде бодай один піхотинець, і вони не зможуть спокійно літати, це мінус шістдесят цілей. А вони заходять, потім вони тиснуть на передові позиції, потім вони ріжуть логістику. І якщо в них вдалося, то вони кажуть, хлопці, у нас тут є гарна ділянка, де ми можемо спробувати бронетанковий прорив. Наша задача зробити, щоб а, До того, як дороги розмиє, вони не отримали ні одної такої ділянки. Поки що воно все тримається, поки що вдається так працювати, щоб вони не бачили перспективи. І я вірю, що ми зможемо витримати, і перспектива ця не з'явиться. Але якщо воно з'явиться, то техніка у них стоїть. Сучасна війна надзвичайно мобільна. Танк не має стояти прямо отут, щоб ми думали, що він на нас поїде. Він стоїть на таких позиціях. Одна резервна позиція може чинити тиск на декілька позицій фронту. Ми не знаємо, куди вона поїде. Але гіпотеза така: поїде туди і поїде тоді, якщо ми дамо слабину. Ми слабину не даємо. Друзі, в тому числі завдяки вашим донатам, завдяки тому, що ці дрони долітають до цих танків, долітають до піхоти. І ми це разом зараз робимо, от прямо поки ми говоримо. Дрони долітають, дрони вражають цілі, і ворожі танки на нас, відповідно, не наступають.
Ой, це моя улюблена взагалі тема, як я провів тиждень, як я провів місяць, як я провів осінь там, чи літо. Ми колись писали перекази такі або там твори в школах, а тепер я запитую своїх, ну як ви? І ну як ви, ну як ти, як ваші, зазвичай розказують там статистику уражень. До речі, ми поки бесідуємо, то ми вже підібралися за двісті тисяч гривень, чотириста п'ятдесят – це той об'єм, який потрібен для цієї банки просто зараз, тому докидайте. Певно, що ви ведете свою статистику, але є не тільки статистика, що ми вразили і галочки ставите, а й карта бажань. Звісно, найбільша карта бажань, щоб за один раз Росія зникла, і там був на її місці якийсь, приміром, океан красивий, або що пустеля, як вам більше подобається. Але точно, що у вашого підрозділу є те, що ви хочете вразити.
Знаєте, перший період часу, коли ми ще були на Херсоні, всі думки були саме про от знищення цілей, і ми тоді мислили такими категоріями, от там танк гарна ціль, артилерія гарна ціль. От, а, і ми вважали цю ціль просто гарною, бо вона дорога, вона складна. А, з часом трошечки змінилося бачення. Ми почали думати не про враження якоїсь класної цілі, а про враження тих цілей, які несуть найбільшу загрозу піхоти. Тому що коли ти знаєш людей, ти з ними спілкуєшся, у тебе є друзі, у друзів є свої друзі, ти розумієш, що від твоїх дій може залежати виживання конкретних людей, твоїх друзів, чиїхось рідних, ти починаєш іншому відноситись. Тому самі класні цілі – це ті цілі, які створюють ризик для передових позицій. Це реактивні вогнеметні системи залпового вогню, тому що від них нікуди не сховаєшся. Це ТОСи, Буратіно і тому подібні. Це ворожі мінометні позиції. Хоча, здавалося б, міномет, от реактивна система залпового вогню, а, вогнеметна і міномет. Але міномети, вони із-за того, що міна прилітає зверху, дуже важко сховатися. Це міномети, це піхота, яка підходить до позицій наших. Це та техніка, яка хоче робити проривні дії. Тому тут є контекст. Важлива та ціль, не просто в вакуумі та ціль, а та ціль, яка максимально ризику складає для наших передових позицій, для життя людей. Життя людей – це те основне, що у нас є. Хто б, які б дрони не були, яка б не була техніка, як би вони гарно не працювали. Але без людей це все не має сенсу, і єдиний спосіб нам протидіяти Росії – це накопичувати досвід, зберігати життя, зберігати здоров'я, зберігати мотивацію, передавати цей досвід. Це єдиний шлях, який ми можемо собі уявити, який я собі уявляю, який веде нас до перемоги. Але цей шлях є. В тому числі, от зараз ми з вами збираємо на дрони, і ми працюємо вже як єдина команда. У нас є досвід, як це робити, у вас є досвід, як нас підтримувати, і це теж прояв оцієї спільної роботи. Давайте її продовжувати. Ваші донати, вони не тільки знищують ворога, вони зберігають життя. І е, давайте до цього ставитися відповідально. А ми будемо знищувати ті цілі, які максимальний ризик складають для передових позицій.
У нас є чатик, у всіх є мільйон п'ятнадцять тисяч чатиків, але у нас є з друзями чатик, в якому вчора мої друзі жаліються на те, що ой, світло відключили, і я там починаю якусь лекцію про те, що так і буде гірше, але... А потім а, а мої кажуть, слухай, ну ми ж прийшли в чатик понити, то всі, хто хочуть понити, обіймаю вас серцем і е, кажу, що зробити. чотирнадцять секунд ви витрачаєте рівно на те, щоб відсканувати і скинути ті гроші, які ви вважаєте, що можете віддати на те, щоб росіянам, росіян було менше. І це прям сильно суттєво, і це сильно мотивує і позбавляє необхідності, ну, скажімо так, звертати уваги на побутові складності. І так зима легкою і простою точно не буде, але зима в окопах і зима хай з трьома годинами світла на добу, але вдома це сильно різні речі. Як виглядає зима в окопі?
Е,
Що там миші?
миші, е, знаєте, з часом перестаєш до них ставитися так негативно. <laughs> Миші теж хочуть грітися, їм холодно, і тому вони переміщуються.
Ви з ними домовляєтесь чи що?
Просто звикаєш до цього потрошечку. Різні зими я бачив. Починалося це все, от я пам'ятаю, в Херсоні була дуже така лагідна зима. В Бахмуті тоді було не можна опалювати бліндажі, ми це не робили, ми були дуже тепло вдягнуті, як зараз пам'ятаю, ми дуже мерзли, було дуже-дуже холодно, але коли ворог палив піч, то ми зразу бачили цю позицію і артилерію зразу із самохідними артилерійськими установками розбивали. Тому ми знайшли спалені окопні свічки чиїсь, підпалили їх, клійонкою затягнули вхід, у нас треба було два, дві години чекати, не було роботи, артилерія пішла на зміну, і ми сиділи, грілися. Я пам'ятаю, як це було холодно, екіпування було відмінне, але коли ти не ворушишся, це просто таке, знаєте, холодне пекло. Зараз все інакше. Зараз іде ставка на обладнання позицій, Позиції мають опалення, позиції мають маскування, позиції мають резервне опалення, позиції мають достатню кількість генерації електрики і достатню кількість акумуляторних блоків. Але це все робиться не просто так. До цього ми йшли чотири роки, до цього ми йшли тією логістикою і тією підготовкою, яку ми робимо в третьому армійському корпусі. Спершу в третій штурмовій це зробили, потім в третьому корпусі. Тому поки ми маємо логістику, поки ми маємо можливість довозити туди це все, на позиціях не так вже і погано. Світло от із таких плюсів, в
Ще, ще раз просто почуйте, що вам каже Микола. А, на позиціях не так уже і погано. Я точно живу в якомусь сюрі.
порівнянні, в порівнянні з першим роком, на позиції не так вже і погано, не так вже і погано, тому що в третьому корпусі так організовано, не так вже і погано, що є велика підтримка. Я спілкуюся з друзями, я завжди закликаю, друзі, якщо у вас є хтось, хто зараз напередку, то позвоніть їм, спитайте, як справи, скажіть, що ви в них вірите, їм задонатьте щось, вишліть, бодай якихось смаколиків, щоб вони а, трошечки піднялись, в них бойовий дух піднявся. І а, це важливо. У нас так дуже багато хто дзвонить бійцям, питає, що потрібно, чи там якісь хімічні грілки, чи акумулятори, чи те, чи те, чи те. І от такими зусиллями ми створюємо на передових позиціях більш-менш нормальні умови. Знову ж таки, пожартую, світла там мало, ну, тому що все йде на зарядку дронів, в основному таке, але воно доволі е, стабільне. Воно доволі стабільне, тому що ми це забезпечуємо. Але це все можливо тільки поки наші дрони долітають до цілей, тільки поки це все працює як один оркестр, як єдиний механізм.
Читати встигаєте?
Читати новини стараюся читати. Читаю багато зведень. У нас, знаєте, є на секторі наші новини, от що сталося. Намагаюся читати художню літературу, але з цим трошечки важко. Знаєте, в чому проблема? Настільки свідомість зайнята оцим всім, настільки свідомість зайнята проблемами, які виникають прямо зараз, тому що із цих проблем люди можуть втратити життя, що ті, наприклад, фантастичні світи, про які я любив читати до війни, вони здаються чимось таким далеким і дуже важко сконцентруватися. Тому я вирішив більше перейти на профільну літературу. Іноді цікавіше почитати е, праці з фізики радіозв'язку. Е, це теж дуже цікаво. Єдине, от від чого не відмовився, це передачі про космос, про астрофізику, космос. Це дивлюсь.
Слухайте, ну це взагалі, я, я ще раз повторю, я, я, я бесідую з вами, і з іншими військовими. Ніхто не мріяв про війну. Всі хотіли жити своє найкраще життя. Ми дуже чекаємо вас і ваших вдома, всіх наших. Дуже. Панове, ку ар-код, він активний, він буде залишатися активним і надалі. Майже двісті п'ятдесят тисяч гривень на рахунку. Ви, ви молодці. Але ви точно знаєте, що зробити для того, щоб всіх наших дочекатися вдома. Микола Волохов, дякую дуже.